Псалом перший. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони, наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.
Євангеліє від Матвія, розділ перший. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наассона, Наассон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єссея, Єссей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл породив Зоровавеля. Зоровавель породив Авіюда. Авіюд породив Еліакима. Еліаким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліюда. Еліюд породив Елеазара. Елеазар породив Маттана. Маттан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида було чотирнадцять поколінь.
І від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа ще чотирнадцять поколінь. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому вві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф учинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус.
Книга Буття, розділ перший. На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була непримітна і невпорядкована, над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Побачив Бог світло, що це добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю, і був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог: нехай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І сталося так. І створив Бог небозвід, і відокремив Бог воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. Бог назвав небозвід небом, і побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне водоймище, і нехай з'явиться суша. І сталося так. І зібралася вода, що під небом, у свої водоймища, і показалася суша. Бог назвав сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: нехай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння за родом і за подобою, і плодові дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння, за родом на землі. І сталося так.
І видала земля лугові трави, що розсівають насіння за родом і за подобою, і плодові дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння за родом на землі. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: хай постануть світила на небозводі, щоб освітлювати землю і розрізняти день від ночі, і хай будуть як знаки, що визначають пори, дні та роки, і хай будуть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю. І сталося так. Бог створив два великих світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю і зорі. І Бог помістив їх на небозводі, щоб світили на землю, управляли днем і ніччю та розділяли світло від темряви. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай виведе вода плазунів, живі душі та птахів, які літають над землею по небозводі. І сталося так. Бог створив величезних морських істот і кожну душу живих плазунів, котрих вивели води за їхнім родом, і всяких крилатих птахів за родом. І побачив Бог, що це добре. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповняйте води в морях, а птахи хай розмножуються на землі. І був вечір, і настав ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай виведе земля душу живу за родом, чотириногих, плазунів і звірів землі за родом. І сталося так. Бог створив земних звірів за родом і худобу за родом, і всіх плазунів землі за своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і подобою, і хай панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою, над усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. І створив Бог людину, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі посівні трави, що розсівають насіння, які по всій землі, та всяке дерево, що має в собі плід з насінням для посіву, це вам буде для їжі, і всім звірам землі, і всім небесним птахам, і кожному плазунові, який повзає по землі, який має в собі душу життя, усяку зелену рослинність, як їжу. І сталося так.
І поглянув Бог на все те, що створив, і ось воно дуже добре. І був вечір, і настав ранок, день шостий. Книга Буття, розділ другий. І довершені були небо та земля, і повне їхнє впорядкування. І закінчив Бог шостого дня свої діла, котрі робив, і відпочив сьомого дня від усіх своїх діл, котрі створив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо в той день відпочив від усіх своїх діл, які почав Бог творити. Це книга походження неба та землі, коли це сталося, того дня, в який Бог створив небо і землю, і всяку польову зелень, перше, ніж з'явилася на землі, і всяку польову рослинність, перше, ніж посходила. Тому що не дав Бог дощу на землю, і не було людини, щоб обробляти землю. Та із землі виходило джерело й зрошувало всю поверхню землі. І, взявши порох із землі, Бог створив людину, і вдихнув у її обличчя дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і оселив там людину, яку створив. І ще виростив Бог із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, дерево життя посеред раю і дерево, що дає знання добра і зла. А з Едему виходить ріка, щоби зрошувати рай, звідти вона розділяється на чотири рукави. Назва одного – Фісон, він протікає повз усю Евілатську землю, там, де є золото. Золото тієї землі добре, і там є гранат і зелений камінь. А назва другої ріки – Геон, це та, що протікає повз всю землю Ефіопії. Третя ріка – Тигр, вона тече напроти ассирійців. Четверта ж ріка – Євфрат. І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляти його та доглядати. І заповів Господь Бог Адамові, кажучи: плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створімо для нього помічника, такого, як він. І створив Бог ще із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів. Він привів їх до Адама, щоби побачити, як їх назве. І як назвав Адам кожну живу душу, так вона і звалася.
І дав Адам назви всім тваринам, всім небесним птахам і всім польовим звірам. Та Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож Бог наслав глибокий сон на Адама, і той заснув. І Бог взяв одне з його ребер, а його місце заповнив тілом. Ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог перетворив на жінку і привів її до Адама, і сказав Адам: «Це тепер кістка з моїх кісток і тіло з мого тіла. Вона буде називатися жінкою, адже зі свого чоловіка була взята. Тому залишить чоловік свого батька й матір і пристане до своєї жінки, і будуть обоє одним тілом. І були обоє нагі, і Адам, і його жінка, та не соромилися.